Ви знов на моєму каналі Petr Novar. Щиро вітаю всіх глядачів та підписників каналу. Та сьогодні рубрика «Репортаж з хостарію». Запрошую всіх та йдемо разом. Тема «Агрономічний щоденник», частина третя. Продовжуємо далі. Четверте. Друге підживлення влітку. П'ята. Зняття сіток затінення. Шосте. Завершальне підживлення в сезоні. Перед початком розповіді, як я роблю друге підживлення хост в сезоні, хочу докладно розібрати, як вірно обрати час для другого підживлення хост. Бо якщо підживлення зробити раніше або пізніше цього часу, то користі буде не дуже багато, а може навіть і шкода. То як же вибрати і вирахувати цей час? Нагадаю, що перше підживлення в сезоні було проведено мною в кінці травня. То тепер розповім, як обрати другий час. Час зйомки двадцять другого липня двадцять другого року. Ось перед вами викопана дворічна хоста. В даному випадку це Golden Meadows. Для чого я це зробив? А для того, щоб продемонструвати кореневу систему у цей час росту хости. По кореневій системі, по-перше, ми обираємо час, коли краще робити розділення хости. По-друге, чи вже настав час робити друге підживлення за сезон. На що треба звернути увагу? Головне – це початок росту молодого коріння цього року. Ось зверніть на них увагу. Один корінець, другий та ще молода брунька. Вже вони почали рости. Та ще про що це свідчить? Та про те, що хоста почала новий цикл росту, то це є найкращий час допомогти хості та зробити друге підживлення в сезоні. Яке підживлення, розповім далі. Ідемо в хостарій. Літо двадцять другого липня. Тепер розберемося, яке підживлення буде найважливішим в цей час. Нам треба надати підживлення молодим корінцям та брунькам, які закладаються в цей час, для того, щоб навесні відродитися новими точками росту хости. Для цього беру комплексне мінералізоване добриво, яке містить шістнадцять відсотків фосфору, шістнадцять відсотків калію, та шістнадцять азоту. Це може бути нітроамофоска, суперагро або інше. Беру такого добрива чайну ложечку та рівномірно обсипаю навколо хости. Краще це робити на вологий ґрунт. Показую тепер, як це я вже зробив. Та тепер скорочено розповім, як воно діє. Фосфор потрібен для доставки цілющих сполук во всі органи та тканини рослин. Особливо це важливо зараз для кореневої системи. Калій дуже потрібен для фотосинтезу, окислювальних процесів, утворенню органічних кислот в рослинах та покращення вуглецево-азотного обміну. Стимулює розвиток бруньок. Азот для накопичення маси та для фітогормональної регуляції і роботи ферментів. Все це я вже додав в ґрунт. Тепер маємо чекати результату. Кінець літа, двадцять друге серпня. Знову мова о сітках. Настав час вже їх зняття, тому що температура повітря знизилася до двадцяти п'яти градусів. Нагадую, що виставлялися вони, коли температура досягла тридцяти і стала вище. Чому так? Тому що листя під сіткою мало набагато менше променів сонця, та різке зняття сіток при тридцяти градусах приведе до підгоріння країв листя. Тож при двадцяти п'яти це безпечніше. Та дасть можливість покращити фотосинтез в осінню пору. Ще треба сказати, що сітки добре захищають хости від граду, працюючи амортизатором та перешкодою. На цьому по сіткам все. Сезон росту хост поступово завершується. До перших заморозків залишилось десь днів сорок, то в цей час маємо потурбуватися про своїх красунь та зробити завершальне підживлення в сезоні. Для цього будемо використовувати калійне магнієве добриво. Як воно працює в цей час сезону? Основа добрива є калій, його тридцять відсотків. Калій сприяє розвитку кореневої системи, підвищить стійкість до грибкових хвороб та зменшенню стресу рослин. Крім того, ми поповнюємо дефіцит калію, який був використаний упродовж сезону. Магній сприяє синтезу з води та вуглекислого газу глюкози як першу ланку складного ланцюга фотосинтезу. Його міститься чотири відсотки у цьому добриві та також вісім відсотків азоту, потрібне для добору маси листя, яке почало рости в другій фазі вегетації. Ось так виглядає це добриво.
Це його пакет, а внутрі вона має сірий колір. Ось такий на вигляд. Беремо грамів п'ять-сім цього добрива та равномірно розсипаємо навколо хост. Робимо це на вологий ґрунт. Ще трохи хочу зупинитися, для чого в цей час потрібен азот. В цей час сезону триває вторинна вегетація хости. Ось для цього я зробив скрін з відео, щоб можна було спокійно роздивитися, як вона виглядає, це вторинна вегетація. Бачите, це маленьке молоде листя. Вони ще потребують росту, та сили вже у хоста на них не вистачає, бо сонячних промінів стає менше, температура теж нижче, чим літом, то фотосинтез згасає. Тому треба трохи азоту, щоб прискорити цей процес. Та до середини жовтня хости зможуть набрати достатньо сил до походу в зиму. Цим завершую підживлення хост в сезоні. Післямова. Відео агрощоденник завершено. Спробуйте, не пожалієте. Не забувайте натисніть на дзвіночок, щоб вчасно було сповіщення про новий сюжет. Сюжет завершився. Його ви вже подивились. Якщо було цікаво, натисніть вподобайку. Якщо ще не підписались на канал, підпишіться. Та заходьте на канал знову. Чекаю вас.